А.ТОМ обирай якісне. Це не лише слова на папері, це філософія, за якою ми ведемо бізнес. Я Андрій Томчук, сі і о компанії А.ТОМ Group, і в цьому відео хочемо підвести підсумки року, який минув. Наша компанія кожного року показує кращі показники, ми постійно розширюємося, ми постійно розвиваємося у всіх наших напрямках. Ми внесли понад два мільйони кубів органіки цього року. Наш кредитний портфель знову виріс. Ми продали більше техніки, ми перемотали більше плівки, ми створили більше унікальних сучасних українських продуктів. Ми навчаємось, ми приймаємо досвід, ми працюємо з м'ясним тваринництвом, впроваджуємо інновації. Ми створюємо історію України своїми класними, унікальними продуктами, якими ми надаємо своїм клієнтам. Ми постійно розширюємось, ми створюємо команду, яка створює історію компанії, яка живе життям компанії. Ми пишаємось, що змогли втримати людей працювати у нас понад двадцять років. Ми створюємо умови, де комфортно працювати, де хочеться працювати. Ми даємо можливість створювати, покращувати або вдосконалюватися в нашій команді. Ми створили нові наші продукти, маю на увазі навісне обладнання, які працюють не гірше, а в багатьох випадках навіть краще, ніж аналоги з-за кордону. Ми постійно розвиваємось в якості, в технологіях для того, щоб пишатися українським. Ми з цього року впровадили ще одне гасло «Свій до свого по своє», що закладено в ці слова. Я вчу своїх колег, якщо ми можемо купити українське, ми завжди купимо українське. Якщо українського якісного нема, тоді вже дивимось на інші країни, що придбати. І так само хочемо навчити свого клієнта купувати українське, виробляти в Україні і лишатись в Україні.